День четвертий. Концентрація. Сьогодні вранці за сніданком мене накрило. Я усвідомила, що я як Юлій Цезарь, який вмів одночасно робити багато справ. Я можу сидіти, дивитися телевізор, їсти, гладити кота, розмовляти із своїми дітьми, думати про те, як круто одягнена актриса, посміхаючись, прожовуючи їжу. Геніально! Але коли сьогодні я спробувала лише жувати їжу, насолоджуючись смаком, в мене виникли проблеми. Вже через декілька секунд мене дратували діти за вікном, які там орали, і думки про хорошу погоду. Так що легше? Одночасно робити багато справ чи одну, але якісно і будучи в моменті? Спробуйте сьогодні бути в моменті. Просто їсти їжу і насолоджуватись.